Людина дзвонить, каже, треба кролики. Я кажу, нема. Каже, як нема? Кажу, так, були, то трошки побив. Тому, на жаль, ця самочка вже не годиться, як на самку. Бачите, ближче вам покажу. От, бачите, вокруг. Бачите, які. Це вже все, бачите. Вже оченята відкривають дев'ять днів чи десять. От. А є, бачите, такі маленькі одненькі між ними. От. То есть, бачите, відрізняється. То есть це цей, що я підкинув. Бачите, тільки починає в пушок братись. От, тобто все одно його мама якби кормить, да? Хоч він і е, маленький. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні трішки вам покажу. Е, робив я, скажімо так, куковочку, відкидав маленьких кроленяток. От, і там знову була різниця десь буквально, ну, днів чотири, напевно. От. Скажімо так, щоб не викидати лишні кроленятка, е, ну, взагалі, я думаю, підкину, тому що було там в кролички дев'ять, одненький відійшов у гнізді. Дивлюсь, вісім. Думаю, ну, підкинемо назад одненького. От. І ви знаєте, так було, мабуть, в двох чи в трьох гніздах навіть. Було в деяких по дев'ять, по десять навіть не викидав взагалі там, ну, бо, скажімо так, було дванадцять, тринадцять деяких, то я всі порозкидав максимально. Тому навіть і сьогодні одна кроличка ще родила, і теж підкинув там ще одній самості. Ходіть, зараз вам швиденько покажу, які вони на вигляд. От, хоч і різниця буквально чотири дня, але нічого, самочка кормить. От, вони такі вже чималі стали, але відрізняються. Є в нас вроді би і тут такі підкинуті. Глянемо зараз самички. Вроді одненького підкидав я, от дивіться. Тобто, бачите, ці вже оченята відкривають дев'ять днів чи десять. От. А є, бачите, такі маленькі одненькі між ними. От. Тобто, бачите, відрізняється. Тобто, це цей, що я підкинув. Бачите, тільки починає в пушок братись. От, тобто, все одно його мама якби кормить, да? Хоч він і е, маленький. От, але нічого, от, бачите, ці відрізняються. Ну, підкину. Так само ось тут. Що, що, мадамка, що, мадамка, що? Так, тут вроді би їх. Ага, це всі однакові. Це, мабуть, я звідси, напевно, і брав, тому що вони примерно похожі, такі маленькі. Можливо, навіть звідси підкидав. Ну, тому, бачите, якби до п'яти днів навіть актуально підкидати. Нормально, якби самочки, скажімо так, приймають. Так, вроді би сюди сьогодні одненького докинув. Хоча там теж днів три-чотири різниця між цими. Ці вже, бачите, такі чималі. От, а сьогодні десь підкидав я маленького, знайти треба нам. Де він? Ага, он він, бачите, він такий, <laughs> який відрізняється прям. От. Ну, але щоб не викидати, скажімо так, підкинули. Ну, але він ще не кормлений був, бо вранці вони вже покормили. Я пізніше гніздо оглянув, от бачу, що є лишні. Ну, думаю, підкину. Одненький тут був, теж пропав.
Нічого страшного. Так, заспокоїлись. Так, це ця у нас мадамка родила сьогодні. Так, і ще десь є отут такий один теж відрізняється. Зараз покажу вам. Теж. От, дивіться. Всі такі чималі, бачите, а оцей саме меншенький. От. Ну і він худенький якийсь, йому видно, все-таки вони його не дають йому поїсти нормально, бачите? Ну, хоча поки є. Бачите, які ці вже великі, ці вже здорові. От. Ну, але таке, думаю, ну, виживе, то виживе, скажімо так. Все одно, що викидати, то краще хай вже тут буде. От. Тому що, я ж кажу, через пару днів родили. Так, ти, вредіна. О, ці вже, бачите, які. Зараз е, покажу вам, є самочка, от, і це, грубо говоря, первістка. Е, теж лишав якби собі там був. Вона родила, все нормально було, і десь на шостий чи сьомий день от, її, е, походу, пробив пастерельоз. Не знаю чому, можливо, щось із корма слабенькі, от, і час від часу це буває. Але, скажімо так, ну, вона вже йде на вибраковку. Чому? Покажу вам. Тому що в неї виявився мастит після того. Якби я її проколов антибіотиком, вона нормально відійшла, почала їсти, бо вона не харчувалася днів два. От. Ну, кроленята дуже такі маленькі, дрібненькі, от, і це є. Ну, не знаю, можливо, якби там щось і підростало, то все буде вже на забій на м'ясо. От. Але самочка сто відсотків на вибраковку, тому що в неї обнаружено вже якби вокруг двох сосків набряки, тобто це гній. От, і якби, ну, нема сенсу вже з тим всім гратися, то краще таку вибракувати. От. Ну, на її місце в мене знову є там е, дві молоденьких, я лишав, показував вам раніше в попередніх відео, такі по чотири кілограми. Сьогодні одненьку, до речі, спарували, покрили. От, тому слідуючу або ввечері сьогодні спарую, або вже на слідуючий день покрию, тому що та в охоті була, все нормально покрилась. От. Так. Дивіться, оця самочка, бачите, у нас є. От вона первістка, що ви розуміли по датах, одинадцятого нуль другого народжена була вона, так? Це її перший окрольчик був, бачите, у п'ятому місяці, через три з половиною місяці я її покрив. Вона родила двадцять шостого нуль шостого, дванадцять штук, лишив дев'ять. От, але самочка, на жаль, піде на вибраковочку, тому що, по-перше, бачите, молока не було, кроленятка худали. От, але, бачите, із-за того, що вони хочуть їсти, то вони, ну, в кормушку лізуть, нормально вроді би їдять. От, я їх трошки сіном більш підкормлював, маточник сюди налажував чистого такого сінця. От, але самочка йде з маститом уже, тому вона вже все. На жаль, вона на вибраковку. Зараз покажу вам. От.
Так, ходи сюди. От, вокруг соска оцього є набряк великий. Тому вона, на жаль, бачите, от така як, ну, як куряче яйце вже. Тому, на жаль, воно не розійдеться, це тверде, там закупорка. Я пробував раніше надріз робити, якби чистити це все, але ну, це раптом, щоб вона докормила хіба, і їй не так боляче було. Але таку краще не лишати, це зразу йде на вибраковку. Чому це стається, не знаю. Можливо, корма слабі, от, і чогось бракує, і пробиває пастерельозик, стрес. От. Або ж просто слабий імунітет. Тому, на жаль, ця самочка вже не годиться, як на самку. Бачите, ближче вам покажу. От, бачите, вокруг. Бачите, яке воно. Ну, це вже все, бачите. От. На жаль, на жаль, з неї не буде нічого більше. Десь билась, хтось її вже хвоста погриз. Ну, коротше, факт того, що таке буває. Ну і ще покажу вам, друзі, є теж самочка срібло, вже старенька, понад три. Я, мабуть, вже навесні розказував про неї, був, що вона була якось два рази її парував, два рази прохолос, на третій все-таки покрилась якось з трудом. То і що це значить? Що самка вже старенька, і вона якби, ну, як я проще сказав би, вона вже виробилась, тобто відпрацювала своє, так? Тому що вона як мінімум п'ять, шість, сім окролів в рік вона давала. От. Да, тепер в неї збої бувають, парував я її знову два рази і два рази прохолости. Тому вона і сиділа далі із своїми кроленятами. В неї вроді би лишилося із дев'яти, мабуть, п'ять. Я її парував, як ви бачите, п'ятнадцятого нуль шостого і другого нуль сьомого. На жаль, вона не покрилась. Тому її пересадив поки з малими сюди. Малим вже два місяці буде. Треба вже їх провакцинувати було б. От. А вона не хоче йти в злучку. Сьогодні пробував носити її, не похудавши нічого. Тобто гарненька така, ну якби у формі, все. От. Але, на жаль, з двадцять другого року, от бачите, їй три роки вже було оце. Три роки було, але от, ну, от таке, бачите, буває. Бо часом питають, а коли самку вибраковуєте або ще щось, допоки вона працює, типу, ну, для чого її вибраковувати? Да, оце вже два рази прохолостіло. От її попробую ще третій спарувати, от, і тоді вже побачимо, чи щось вийде з того, чи не вийде взагалі. Так, друзі, і ще хочу показати, значить, доливаємо зараз праймоцидік, от, від STARVET, ну, ЗВК раніше було село. Праймоцид доливаємо. Тут пише, бачите, в інструкції на п'ятдесят літрів п'ятдесят грам. Тобто один кубик даю. От, тобто на десять літрів даю десять мілілітрів. От, у водичку чисто розводимо сюди.
І п'ють. От, доливаю всім, вже другий день. Чуть-чуть пропоїмо заодно їх, можливо, покращиться апетит, тому що там так і пише, от, що якби покращує травлення, апетит у кроликів може з'явитися і тому подібне.
Я заміряв десь п'ять мілілітрів, майже неповний корочок оцей праймоцидіка. Я собі отак шльоп, щоб без лишніх движень. І хоп. Тоді п'ятерочку свою закрив. Отак два рази три побовтав, щоб воно розчинилось максимально. От. Якщо мені треба десь долить, наприклад, протягом дня, то я собі отак хоп. Або якщо пусті відра взагалі, ну тобто зранку, коли приходжу пусто, ну то одну каністру вливаю, от, а потім е, вливаю чуть-чуть, ну два корочка, то есть десять мілілітрів, грубо говоря, сюди праймоцида і зразу другу, то есть воно тоді роз, розчиняється краще.
Тому надіємося, що кролики стануть краще рости чуть навіть. Чому? Тому що от в мене є, наприклад, замовлення. Е, є от людина дзвонить, каже, треба кролики. Я кажу, нема. Каже, як нема? Кажу, так, були, то трошки побив. От, тушонку був робив. А зараз такий період, що просто всі одна, ну, одного віку, грубо говоря, там два місяці, два з половиною. От. Пробував сьогодні важити, є от деякі там вискочки, два сімсот. От, напевно, кажу, може в кінці тижня, там субота плюс-мінус, думаю, щось підросте ще, хоча б такого забійного віку, там кіло п'ятсот, кіло шістсот, і постараємося щось зробити там. Тому що там якби поодиночні це таке, а там є, допустим, замовлення, треба десять тушок зразу. Ну кажу, блін, я не можу зараз знайти. Тобто, не знаю, мене вже рік оце все таке тягнеться. Щоб ви розуміли, кролика дуже багато є. Напарував максимально, що ж клітки забиті і перенаселення йде, дуже жорстке перенаселення. Що на дворі, що за будинком, що тут, що самки всі поголовно сидять з малими. Тобто, якщо звернете увагу, от гляньте, нема навіть місця пустого, гляніть. Тобто всі самки, от бачите, з малими. Або родили, або сидять з малими. Тобто, ну, це якби я сказав, що літо я не парував. Розумієте? До мене немає. А тут виходить, що навпаки, я напарував, я, типа, грубо говоря, кожний там двадцятий день самка після окролу йшла в злучку. Ну, максимум там двадцять п'ятий. Тому що або я десь, ну, пропустив момент, не подивився там на бірку, тому що я там не веду якийсь графік собі. Я там заходжу інколи вранці, дивлюсь, ага, бачу, малим уже там вісімнадцять днів. Думаю, значить, завтра, післязавтра попробую спарувати. Забув або побачив, то занесу, побачу. Якщо в охоті спарувалась нормально, ні, то там через день, через два пробую знову. От. Тому така ситуація, якби м'ясо вже треба, а мене нема що бить. Отакий парадокс. Не знаю.
Обідно, звісно, і нічого не зробиш. Тому якось так. Так що така от ситуація по кроликах. Дякую всім за перегляд. Пока.